Вітаю, друзі! Зібралася в похід. І як не зайти в Емірант? Друзі, сто років в ньому не було. Добрий день. Ой, яке ізобіліє у вас. Я давно не була. М. Все є, тільки гроші, що були. Молоденька капусточка. сто дванадцять, а сто тридцять. Середня капуста. Олії, о, кокосова навіть є. Різні олії. Ковбаски великий вибір. Масло. Це польське масло, це в відеречках. І оце теж польське. сімдесят п'ять молоко. Такі намазки сирні різні. Прошутто. Це вроде якась сиркова маса, чи як? Сири. Так, ковбаски шикарні. М'ясо. Селедець. Такі ціни на сири. Йогурти. Всього багато. Цільнозернові макарончики різні, різні, які хочеш. Навіть кольорові. Канелоні. Печиво. Шоколад різний. До речі, мені треба найбільший процент. А найбільший процент який у вас є? Да. дев'яносто є? Є такий?
вісімдесят п'ять, сімдесят два, сімдесят два.
Угу. Давайте той вісімдесят п'ять. Кладіть там коло себе, я зараз підійду.
Угу.
Так що, такі різні панетони, цукерочки. Оце я колись купляла, смакота неймовірна. З начинками такими. Галеретка. М-м. І цукорки різні всякі. Ой, треба скоріше звідси тікати. М-м. Мармеладки, які цікаві. Шоколадна ніч, цукерочки. Ой. Та кави. Кави, кави, кави. До речі, треба мені каву взяти, бо в пакетиках вже в мене позакінчувалися. Часом хтось прийде до хати, я не маю ніякої кави. Зараз щось виберу. Вирішила взяти Якобс. Оце горіхова паста, да? Така за сто тридцять.
Так. І горіхова є просто шоколадна.
Ага.
Такий щербет шикарний. Дубайський шоколад навіть ніколи не пробувала.